Громадський контроль. Роботу правоохоронних органів Прикарпаття відтепер контролюють мешканці, члени так званої громадської ради. Вони уже діють в Івано-Франківську та Тисмениці. До складу такого моніторингу увійшли місцеві активісти, журналісти та колишні правоохоронці.
Нашим завданням це є захист прав людини, але для того, щоб це здійснювати, ну, ми хочемо залучити якомога більше, ширше громадськість до цього процесу.
Головним контролером Івано-Франківського міськвідділку став Андрій Плахта. Він колишній правоохоронець, тож труднощі та особливості роботи міліції добре знає. Каже, основна проблема – це втрата довіри людей.
На жаль, є якісь несправедливості, як зі сторони відношення працівників міліції до громадян, так само не завжди створюється той імідж міліції, який є насправді. Навіть по останніх фактах, скажімо, по, що мало місце Д Т П, у кожного є своя інформація. Як воно було насправді, люди поки що не знають. Але є, будуть проведені якісь там експертизи, ще щось. Це треба доносити до громадськості, тому що міліція не є аж би така погана, як про неї завжди говорять.
Поки що на Івано-Франківщині діє лише дві громадські ради при міліції, та у планах сформувати їх якомога найбільше, адже завдання максимум – створення громадських рад при кожному райвідділі.